Хто справжній король африканських річок? Ні, не лев. Це бегемот. Він важить понад три тисячі кілограмів, але може бігти швидше за людину. Так-так, швидкість бегемота до тридцяти кілометрів за годину. Уявляєш? Отже, тікати марно. Ці велетні не просто милі водяні свинки. Вони одні з найнебезпечніших тварин Африки. Щороку від їхніх атак гине більше людей, ніж від левів або крокодилів. Чому? Бо бегемоти дуже територіальні. Вони не люблять, коли хтось наближається до їхньої водної власності. Якщо людина чи човен опиняється на їхньому шляху, бегемот бачить це як загрозу. А ще вони дуже емоційні. Якщо щось викликає в них стрес або страх, вони атакують першими. Це не агресія заради розваги, а інстинкт виживання. Бегемоти – справжні дивовижі природи. Вони не просто плавають, вони буквально ходять по дну річок, пірнають на п'ять хвилин, затримуючи дихання, і з'являються на поверхні, немов підводний човен. А ще вони можуть спати під водою. Так вони занурюються і автоматично піднімаються на поверхню, щоб вдихнути повітря, навіть уві сні. Їхнє тіло вміє це робити без пробудження. Уявляєш? Спати і не захлинутись. А що з голосом? Він гучніший за рев лева. Їхні звуки чути за кілька кілометрів. Це як водний реп-батл з ехо на весь заповідник. До речі, попри свої розміри, бегемоти не їдять м'яса. Вони вегетаріанці. Їхній раціон – травичка. Але ж як гарчать ті вегани! Цікаво, що маленькі бегемотики народжуються прямо у воді. Так малюк одразу вчиться пірнати і ховатися. Урок виживання з перших секунд.
І нарешті усмішка бегемота. Коли він відкриває пащу на сто п'ятдесят градусів, це не запрошення до селфі, це попередження. Моя територія, мої правила. Бегемот – це не просто тварина з мультфільму. Це жива бронемашина з характером, яку варто поважати і захоплюватись. Тож, якщо було цікаво, постав лайк і підпишись.